Лідер деревообробної галузі України товариство «Уніплит» провів день відкритих дверей для потенційних клієнтів, аби ознайомити їх з продукцією та новаціями підприємства. На сьогодні половина всіх деревоволокнистих плит, вироблених в Україні, виготовляється в цехах цієї компанії. Підприємство має золоту медаль загальнонаціонального конкурсу «Вища проба» та є лауреатом премії «Краще підприємство України». Однак таким «Уніплит» став нещодавно.
When I started as director, in fact, there was a lot of
Коли я почав працювати директором, підприємство мало 110 мільйонів гривень різноманітних боргів. Відтак ми почали процес реорганізації компанії, оптимізації виробництва, на якому ми сконцентрували найбільшу увагу. І саме так спромоглися покращити ситуацію на заводі.
Нині товариство «Уніплит» виробляє велику кількість різноманітної продукції з найкращих порід дерев Прикарпаття. Це ДВП, ДВП оздоблена, фанера, пиломатеріали, гнутоклейні деталі, а цього року відкрито новий цех по виробництву ламельних каркасів. Уся продукція «Уніплит» є екологічно чистою та відповідає європейським стандартам. Зокрема, за такими вимогами працює цех з виготовлення ДВП оздобленої.
Якщо взяти, що ми раніше на одній машині давали нітрофарби 90 грам на метр квадратний, то відповідно зараз на одній машині йде 20 грам, 17, 16. Ми перейшли від нітрофарбів, перейшли на водорозчинні фарби, що дає значно покращення нашої екології.
Нині підприємство пропонує своїм клієнтам понад 30 кольорів для оздоблення ДВП і щороку впроваджує кольорові новинки. Завдяки екологічності компанія «Уніплит» експортує свою продукцію у різні куточки світу, а також реалізує на вітчизняному ринку. Велику увагу керівництво «Уніплит» приділяє інвестиційній діяльності. Сума загальних інвестицій нині сягає понад 21 мільйон євро. За ці кошти вдалося модернізувати обладнання, вп'ятеро збільшити потужності, а з запуском сучасної котельні скоротити об'єми споживання електроенергії та газу.
Це надзвичайно великий інвестиційний проєкт, коштував він нам 45 мільйонів гривень. Якщо б не цей проєкт, наше підприємство невідомо, чи б на сьогоднішній момент могло б проіснувати. Тому що витрати на газ складали на сьогоднішній момент близько 50% всієї собівартості продукції. А так як у нас ще й піднялася ціна на сировину, по суті, ми ставали нерентабельним виробництвом.
Також підприємство активно працює в плані екології. Його викиди зведено до нуля. Налагоджено технологічний цикл на очисних спорудах. Окрім цього, «Уніплит» працює над збільшенням робочих місць, а також є активним учасником різноманітних соціальних програм.